Вітаю, друзі, на нашому каналі. Так, продовжуємо роботу в даному будинку і декілька хвилин знову ж таки цікавої вам буде інформації. Е, так, якщо ви, у вас така проблема є, чи можливо ви теж вивели труби, ось так, як в попередніх відео я вам показував, з підлоги, так, каналізаційні. Ось вони стирчать у нас труби, але ми розуміємо, раструба немає, так? Знову ж таки, я вам розповів, що ми вибили нішу, так, і ось у мене зараз стирчить труба. Мені потрібно е, врізку робити понижче. Е, що я зробив? Я придбав, е, придбав, знаєте, такі подовжувачі для пір'євих сверл. Видно? Так, і плюс є такі е, короночки, ось як ви бачите, бачите, різачки такі маленькі. Продаються теж комплектом. От. Зробив, коротше, таку приспособу для різання, е, вирізання труби всередині. Тобто я собі увімкнув і по периметру зрізав її. Зрізав так. Потім я знову ж таки гратознімачем зачистив фасочку всередині. Зачистив фаску. Так, перед цим я ще вставив мішковину, щоб, не дай Бог, щось чи інструмент, чи будівельне сміття туди не падало. І далі показую, що я вам обіцяв, муфту для відновлення раструба. Так, друзі, дивимося. Ось муфта для відновлення раструба. Це від торгової марки Ostendorff, Німеччина. Ми таку, такі, е, таку каналізаційну систему постійно використовуємо. Значить, що вона з себе представляє? Так? Ну, ось стандартна горловина, яка б мала бути, так, ось стирчати десь з підлоги, в яку би ми врізалися, вставляли трубу. Але так як в нас цієї горловини немає, є лише труба. Тому нам потрібно відновити горловину, тому що є звичайна сто десята муфта, але, але вона не годиться. Краще використати ось таку, ось таку муфту, відновлювану муфту, для того, щоб рух води був спрямований безпосередньо всередину, всередину труби. Так? Тому е, діаметр трубопроводу труби тут йде, звісно, трошки на завуження, але е, для унітаза це за голову вистачає, тому що діаметр тут дев'яносто міліметрів. Як ми знаємо, зараз всі виходи з унітазів, вони є дев'яносто. На е, консольних унітазах, просто на унітазі, так, на самому фаянсу, це дев'яносто міліметрів, не сто десять. Тому, якби, якщо хтось буде заперечувати, що це велике звуження, звуження на два сантиметри, але тут збережений, збережений вихід дев'яносто міліметрів для унітазу. Далі, що ми робимо? Далі все дуже просто. Ми змащуємо Змазка звичайна для каналізаційних труб. Просто змазуємо, гарно змазуємо гумку. Так. Залишки можна домазати всередині труби. І що, пане оператор, ну, націльте камеру сюди, і ми її просто банально вставляємо. Помаленьку вліво-вправо гойдаємо її. Опа, все. Давайте я підсвічу ліхтариком. Бачимо. Все, муфта, тобто раструб відновлений. Все, друзі. Маленький вам такий лайфхак, щоб ви знали. Що ж, продовжуємо наші відео. Надіюсь, вам подобається. Ставимо вподобання, підписуємося на канал.